Отож, з нами на зв'язок вийшла керівниця благодійного фонду «Наша Галичина» Анна Войтович. Вітання, пані Анно.
Доброго вечора.
Знаємо, що ви зареєстрували петицію на сайті Кабінету міністрів України щодо розірвання договору оренди комплексу споруд Почаївської Свято-Успенської лаври з УПЦ Московського патріархату. І ми, наскільки ми знаємо, що свого часу Янукович ще в 2003 році дозволив московським попам там перебувати протягом 49 років. То розкажіть, чому ви вирішили саме таким чином прискорити їхній вихід із звідти?
<clears throat> Те, що на заході України у час війни досі зосереджені московські попи, і те, що відбувається в Почаївській лаврі, те, що вони настільки відчувають свою безкарність і вседозволеність, що дозволяють собі проводити хресні ходи, і всі на це закривають очі. Це, ну, як мені, як тернополянці, за це соромно, направду. І впродовж тривалого періоду фактично відбувається імітація боротьби з московським патріархатом на території Тернопільської області, і фактично ніяких рішучих дій з цього приводу ніхто не здійснював. Тому мені особисто, як тернополянці, я думаю, кожному мешканцю Тернопільської області важливо висловитися з цього приводу і важливо проявити свою громадянську позицію і створити певний тиск з боку суспільства для того, щоб пришвидшити вирішення цього питання.
Ну, до речі, є можливість проголосувати. От зараз наші глядачі можуть побачити QR-код, за яким можна перейти на цю петицію. Поки що там близько 390 голосів на даний момент. То, на вашу думку, також ми обов'язково дамо посилання на сайт Кабміну, де є ця петиція і де можна буде її підписати. Пані Анно, то на вашу думку, хто може підписатися, кому важлива ось така тема на даний момент?
Підписатися повинен кожен свідомий українець, який розуміє загрозу, яку несе Московська церква в Україні. Тобто ті інструменти, які вона використовує, щоб впливати на українців і щоб підтримувати фактично агресора, який вбиває наших людей. Ми зареєстрували петицію 17 січня, Недавно тільки підхопили засоби масової інформації цю тему, і зараз динаміка по збору голосів є досить хороша. Тобто ми маємо багато шансів зібрати необхідну кількість голосів і дотиснути це питання. Наразі там є проблема з голосуванням, тому що неможливо проголосувати через онлайн-банкінг. Треба реєструватися, дуже добре голосувати, використовуючи профіль у Фейсбуці. Якщо не вдасться проголосувати з першого разу, спробуйте другий раз, третій раз. Якщо потрібно, 10 разів спробуйте, але проголосуйте, бо це питання принципове для кожного українця.
Пані Анно, як ставляться до цієї петиції, скажімо так, прихожани УПЦ МП, чи не намагаються вони чинити якийсь спротив і принаймні в соцмережах обурення не викликають, чи вони просто відмовчуються в цій ситуації, зважаючи на те, що йде війна, і відповідно вони не настільки активні, як ми знаємо, то було раніше, різні хресні ходи і так далі вони проводили.
Ну, насправді вони є досить активні, щоб ми не плекали собі ніяких ілюзій. Недавно я читала в інтернеті, що вже греко-католицька церква з православною проводить дискусію, хто буде правити в Почаївській лаврі. Я відвідувала Почаївську лавру минулого тижня, то я вам скажу так, що ніхто не збирає валіз і ніхто не планує звідти йти. Я маю на увазі московський патріархат, тому що дуже рано говорити, хто там буде правити, і насправді прихожани Московської церкви є досить активні. Є багато людей, які у зв'язку з війною зрозуміли ту загрозу, яку несе московський патріархат, але є багато людей, які досі цього не розуміють і які далі фанатично відвідують Московську церкву. Я знаю, що в тому дописі на Фейсбуці, який набрав, ну, поки що найбільше лайків, там фактично на сьогодні 7 тисяч з копійками лайків, є різні коменти, так? То є більшість людей, звісно, що підтримує. Є люди, які підтримують московський патріархат і досить агресивно відгукуються на цю петицію. Дуже шкода, що кількість там лайків, коментів не конвертується у голоси у підтримку петиції. Тобто я не знаю, з чим це пов'язано. Чи це труднощі з самим голосуванням, бо багато людей жаліються, що це справді складно, чи просто в людей ще, ну, грубо кажучи, не дійшли руки, але я сподіваюся, що все ж таки конвертація буде один до одного.
І, пані Анно, стосовно все-таки долі Свято-Успенської Почаївської лаври, то, на вашу думку, після того, якщо дійсно дослухається Кабінет міністрів, чи вона має повернутися у власні держави, чи дійсно можна і щоб вона використовувала, наприклад, чи ПЦУ, чи УГКЦ?
Вона фактично і зараз є у власності держави. Тобто, ну, по закону вона просто здана в оренду. На мою думку, вона має бути тільки у власності держави. А вже хто там буде правити, ПЦУ чи греко-католицька церква, я думаю, вони між собою можуть домовитися про це. Це не є настільки проблематично.
Але, на вашу думку, от вже дійсно за цей час війни, чому досі ось це рішення Януковича про здачу в оренду лаври на 49 років досі не розірване?
На мою думку, це було не дуже вигідно робити. На території Тернопільської області Почаївська лавра завжди шанувалася і усіма там владними структурами, установами, партіями і так далі. Використовувалося місцем паломництва усіх там школярів, усіх шкіл з міста Тернополя і зі всіх сусідніх районів. Тобто це фактично ми звикли до того, що на Тернопільщині в нас є осередок руського міра, і це вже ніби якби і навіть стало нормою для нас, так? Тобто якби не війна, то ми би і не дійшли до того, що цього треба позбутися. Тобто, що це несе загрозу для українців, для української держави, що це, власне, спричинило це все, що відбувається в Україні. І оця толерація, яка йде з боку влади, вона і спричинила оце все, що зараз відбувається. Тобто, що ми рік війни вже пройшов, а в нас досі Почаївська лавра, в Почаївській лаврі правлять московські попи. Досі рік війни в Україні.
Цікаво також, на яке рішення ви очікуєте від Кабміну. От, ну, буквально днями з'явилася інформація, що нібито Кабмін вніс до Верховної Ради законопроект щодо заборони УПЦ МП в Україні. То дійсно, чи одразу після можливого прийняття цього рішення буде поставлена крапка і щодо лаври?
Я читала теж про цей законопроект, і я знаю, що він не один зараз є на розгляді. Є багато законопроектів, які стосуються Московського патріархату. Я думаю, що розгляд цього законопроекту будуть відтягувати, і він ще може довго висіти просто в парламенті і там переходити з комітету в комітет і доопрацьовуватися. Але я щиро вірю, що ми все-таки знайдемо в собі оцю політичну спроможність і політичну волю і приймемо це рішення про заборону московського патріархату в Україні взагалі як явище. І якщо це станеться, я буду дуже радіти. Хоча я не плекаю ілюзій, що це станеться швидко.
Ну, хоча ми теж не вірили в те, що, наприклад, Епіфаній буде правити в Києво-Печерській лаврі, але, можна сказати, досить швидко і досить неочікувано це трапилося. Вже двічі він проводив там богослужіння. Будемо сподіватися також на те, що і довкола Почаївської Свято-Успенської лаври теж буде вирішена ситуація саме на користь і українського народу, і української держави, і цей осередок руського міра на заході України припинить своє існування.
Я теж на це дуже розраховую, і я дуже чекала, що після служби Епіфанія з Почаївською лаврою теж щось відбудеться, і що відбудуться зміни, ті, на які чекають всі люди фактично, але нічого не відбулося і нічого не змінилося.
Пані Анно, дійсно зараз дуже швидко відбуваються ці всі події, але ми бачимо, що нашу владу треба трішечки підганяти. Тобто, коли є суспільний тиск, то і влада, відповідно, щось робить. І той же законопроект про заборону УПЦ МП. Але, як ви зазначили, що 7 тисяч лайків допису, а голосів петиції стільки немає, то, можливо, варто організувати якісь офлайн заходи і напряму контактувати з людьми на вулицях, в якісь приміщеннях, тобто проводити таку інформаційно-роз'яснювальну кампанію для того, щоб люди розуміли, що петицію варто підписати, а не просто поставити лайк, для того, щоб все ж таки добити це питання.
Я на сьогоднішній день докладаю всіх зусиль для того, щоб зібрати необхідні підписи. Це і офлайн спілкування, і онлайн спілкування, і будуть і всякі різноманітні пропагандивні заходи і акції, і поставимо це все на рекламу. Я дуже націлена зібрати ці підписи. Не знаю, це для мене, не справа принципу, там, гідності нашої української. Я націлена їх зібрати.
Дякуємо вам, пані Анно, за вашу позицію. Ми впевнені, що українці підпишуть цю петицію, збереться необхідна кількість голосів, і, відповідно, влада буде змушена відреагувати і, звичайно ж, задовольнити вимоги цієї петиції. І нарешті ми зможемо позбутися УПЦ МП в наших храмах, в наших святинях. Дякуємо вам, пані Анно.
Дякую.
Нагадаємо, Анна Войтович, керівниця благодійного фонду «Наша Галичина», була з нами на зв'язку. На все.